Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту. На червневій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи відбудуться термінові дебати щодо виключення російських та білоруських спортсменів з Олімпіади дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, які стартують там двадцять шостого липня. Подібну заяву оприлюднила голова української делегації в ПАРЄ Марія Мезенцева. Вона наголосила на тому, що у ході засідання будуть заслухані два питання щодо України, виключення російських та білоруських атлетів з Олімпійських ігор та політичні наслідки російської агресії проти України. Рішення щодо участі спортсменів з паспортами Росії та Білорусі буде прийнято за рік до старту Олімпіади. Подібне на собі вже сповна відчуває головний конкурент Ярослави Магучих з Дніпра у стрибках у висоту серед жінок, олімпійська чемпіонка Токіо дві тисячі двадцять Марія Ласіцкене. Не стримуючи сліз, вона заявила про те, що через відсторонення російських спортсменів її міжнародна кар'єра завершена. Я не планувала цього, я не хотіла скиглити і плакати, але не виходить. Все давно вирішено, і що б ми не робили, я думаю, нас там не чекають. Я не плекаю жодних надій. Далі більше. Російський жіночий баскетбольний клуб «Платов» з Ростова-на-Дону веде переговори з Пе Ве Ка «Вагнер», який воює і вбиває наших людей в Україні, про спонсорство. Директор клубу та співробітник Валентин Макогонов, який втратив руку під час боїв у складі «Вагнера» та був учасником війни проти України, заявив про те, що йому запропонували стати президентом баскетбольного клубу і він має бажання перейменувати його у «Вагнер». Я склав листа, відправив його начальнику Євгену Пригожину. Федерація шахів України ухвалила рішення бойкотувати чемпіонат світу шахів серед юнаків та дівчат віком до восьми, десяти, дванадцяти, чотирнадцяти, шістнадцяти і вісімнадцяти років у форматах «Рапід» та «Бліц», що відбудуться у Батумі, Грузія, з п'ятого по дванадцяте червня. Причина – участь у цих змаганнях спортсменів з Білорусі під прапором ФІДЕ Міжнародної федерації шахів, яку очолює росіянин, наближена до Путіна особа Аркадій Дворкович. двісті тридцять шість спортсменів України не повернулися до країни після виїзду за кордон під час повномасштабної війни з Росією. Подібний перелік опублікувало Міністерство молоді та спорту України. Серед них футболісти-нападник кіпрського АЕКу з Ларнаки Артем Громов, форвард азербайджанської «Зірі» Владислав Кулач, хокеїст Пилип Пангелов Юлдашев, а також баскетболісти Андрій Кожем'якін та Олександр Кобець, фігурист Андрій Кокура. Нагадаємо, що Мінмолодьспорту України дозволили спортсменам перетинати кордон для участі у міжнародних змаганнях за погодженням з Державною прикордонною службою України. Проте низка атлетів порушила зобов'язання щодо тимчасового повернення в Україну. Зазначимо, що серед порушників немає трьох українських футболістів, які взимку дві тисячі двадцять третього року оформили трансфери до європейських клубів: Михайла Мудрика, який перейшов до англійського Челсі, і Іллі Забарного, який працевлаштувався у Великій Британії в Борнмуті, та Віктора Циганкова, який став гравцем іспанської Жирони.
Поєдинок за звання чемпіона світу у надважкій ваговій категорії за версією дабл ю бі ей, у якому Олександр Усик захищатиме свій е, пояс у сутичці проти британця Даніеля Дюбуа, відбудеться дванадцятого серпня у польському місті Вроцлаві. Саме на організації поєдинку у Польщі наполягали представники українського боксера, які таким чином і виграли промоутерські торги. Зазначимо, що в разі перемоги Усик може взяти участь у супертурнірі в Саудівській Аравії, де має відбутися бій за абсолют з Тайсоном Ф'юрі. Три медалі у перший змагальний день здобула збірна України на гран-прі з дзюдо, що триває в австрійському місті Лінці. Срібло у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів виграв Дільшот Халматов. У фіналі українець поступився французу Ромену Валад'є Пікару. Бронзовими призерами турніру стали Дар'я Білодід, яка у фіналі за третє місце була сильнішою від Марії Перішич Сербії. У сутичці подібного формату Артем Лисюк святкував успіх над Назіром Талібовим з Азербайджану. двадцять сім футболістів викликані до збірної України, яка розпочне свій збір восьмого червня в Бремені. Саме там вона дванадцятого числа зіграє товариський матч з командою Німеччини, а потім проведе поєдинки відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири в Скоп'є проти Північної Македонії шістнадцятого червня і через три дні дев'ятнадцятого проти Мальти в Трнаві, Словаччина. Хто був де головним тренером синьо-жовтих, поки що невідомо. Хоча напередодні ми говорили про те, що тридцятого травня таким стане Сергій Ребров. Отже, воротарі: Георгій Бущан, Динамо Київ, Анатолій Трубин, Шахтар Донецьк, Андрій Лунін, Реал Мадрид. Оборонці: Микола Матвієнко, Валерій Бондар, Юхим Конопля, усі Донецький Шахтар, Олександр Тимчик, Динамо Київ, Олександр Сваток, спортивний клуб Дніпро один, Віталій Миколенко, Евертон, Ліверпуль, Ілля Забарний, Борнмут, Едуард Соболь, Страсбур, Франція, Сергій Кривцов, Інтер Майамі, Сполучені Штати Америки. Півзахисники: Тарас Степаненко, Олександр Зубков, Георгій Судаков. Усі Донецький Шахтар, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, обидва Київське Динамо, Олександр Піхальонок, спортивний клуб Дніпро один, Андрій Ярмоленко, Аль-Айн, Об'єднані Арабські Емірати, Руслан Маліновський, Марсель, Франція, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія, Михайло Мудрик, Челсі, Лондон, Англія, Данило Ігнатенко, Бордо, Франція, Владислав Кочергін, Раков, Польща, нападники Роман Яремчук, Брюге, Бельгія, Артем Довбик, спортивний клуб Дніпро один, Владислав Ванат, Динамо Київ, резервний список Олександр Караваєв, Микола Шапаренко, обидва Динамо Київ, Богдан Михайліченко, Мар'ян Швед, обидва Шахтар Донецьк, Тарас Качараба, Славія, Чехія. До переліку не потрапив травмований Олександр Зінченко з лондонського Челсі. Далі інформація, яка стосується спортивного клубу Дніпро один. Повідомляється про те, що Полтавська Ворскла отримала фінансовий бонус у розмірі сто п'ятдесят тисяч доларів Сполучених Штатів Америки від донецького «Шахтаря» за перемогу з рахунком два один над спортивним клубом Дніпро один у двадцять восьмому турі чемпіонату Української прем'єр-ліги. У середньому кожен футболіст, який зіграв у цій зустрічі, поповнив власний гаманець на десять тисяч доларів. Тим часом спортивний клуб Дніпро один та форвард команди Артем Довбик Знаходяться на поглибленій стадії перемовин щодо продовження контракту. Гравець розуміє, що на його трансфері дніпровці мають гарно заробити, а не повторити ситуацію з київським «Динамо» та Віктором Циганковим. Керівництво хоче продовжити з футболістом угоду, щоб відсіялися клуби, які пропонують зараз за нього три-п'ять мільйонів, а залишилися команди, які можуть заплатити нормальні гроші десь у районі п'ятнадцяти мільйонів, оскільки половину суми спортклубівці змушені заплатити данському Мідтьюланду. Раніше повідомлялося, що англійський Астон Вілла, Брайтон, Ноттінгем, німецький Уніон, Фрайбург, французький Ланс та Ніцца зацікавлені у підписанні Довбика. Лівий захисник спортивного клубу «Дніпро-один» Яніс Амаш, який у першій половині сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років провів дев'ятнадцять матчів і забив три голи та зробив п'ять асистів, швидше за все не повернеться у розташування команди, про що двадцятитрирічний алжирець вже повідомив керівництво. Юристи та агенти футболіста, ймовірно, будуть пояснювати це форс-мажорними обставинами, у тому числі війною. До дніпровців він пристав вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації влітку минулого року і підписав контракт до літа дві тисячі двадцять шостого. Останній матч за Дніпро Амаш провів дванадцятого березня. Грецьке видання «Спортал Грае» підтвердило інформацію щодо бажання півзахисника спортивного клубу «Дніпро-один» Домінго Бланко залишити команду, і він вже попрохав своїх агентів знайти нову команду. Вони, у свою чергу, запропонували його Панатінаїкосу, який предметно цікавився аргентинцем минулого літа. Цікавився цей клуб і хавбеком дніпровців Олександром Піхальонком. Запросити його вони намагалися ще восени дві тисячі двадцять другого року, коли він коштував один мільйон вісімсот тисяч євро. Нині ж його ціна складає вже три мільйони, що явно ускладнює інтереси клубу. Також джерело зазначає, що Панатінаїкосу буде складно підписати Піхальонка, якщо спортивний клуб «Дніпро-один» потрапить до Ліги чемпіонів. Два гравці чинного чемпіона України з волейболу Дніпровського «Прометея» Віталій Щитков та ліберо Олександр Бойко увійшли до підсумкової заявки збірної України у кількості чотирнадцяти виконавців, яка за результатами жеребкування групового раунду Золотої Євроліги дві тисячі двадцять три потрапила до групи Б, де її суперниками будуть команди Північної Македонії, Бельгії та Хорватії. Поза заявкою залишився інший дніпровець Дмитро Янчук. сто п'ятдесят учасників різних вікових категорій з гарної низки регіонів України на ковзанці льодової арени нашого міста зібрав відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з фігурного катання на ковзанах. Він став заключним акордом важкого через війну сезону. Втім, попри складнощі, його спільними зусиллями, зрештою, як і нинішній турнір, вдалося провести.
Ми маємо сто п'ятдесят учасників з різних куточків України. Це і Харків, і Київ, і Одеса, і Суми, і Кременчук, і Дніпро, звісно. Дуже багато приїхало дітей. І хочу Зазначити, що хочемо, звісно, подякувати нашим Збройним силам за те, що ми маємо таку можливість тренуватися, виступати, і діти мають можливість йти до своєї мрії.
Більш детально про змагання відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з фігурного катання на ковзанах у випусках новин спорту на телеканалі Дніпро ТВ вже наступного тижня. А на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.